Radio UA Chicago.
Парашутистка безнадійно заплуталася у високовольтних кабелях. Про це пише Daily Star. Жінка, яка здійснила свій перший стрибок, пропустила запланове місце приземлення та заплуталася у високовольтних лініях електропередач. Пожежників з округу Ріверсайд викликали на озеро Ельсінор, щоб врятувати новачка. Електроенергію у цьому районі довелося відключити, доки її відв'язували від кабелів. Начальник батальйону пожежної охорони Каліфорнії Джеф Робертс сказав, що не знає, як жінці вдалося уникнути удару струмом. Він додав, що парашут розкривається належним чином і був у чудовому робочому стані, але вона зробила помилку і відхилилася від зони скидання. Очевидець сказав, що він був здивований, побачивши, що жінка поводиться так спокійно, враховуючи скрутне становище, в якому вона опинилася. Вона просто відпочивала там, що було дивно, тому що це досить страшно, сказав він. Нагадаємо, колишній шахрай Курсат Єлдерми втретє виграв у лотерею.
Також є новина про те, що остання дружина чоловіка вимагає від суспільства з повагою ставитись до полігамних родин. У США на ранчо Рокленд, штат Юта, Абель Морісон одружився з 4 жінками. Полігамна родина виховує 15 дітей. Про це пише агенція Mirror.co.uk. Абель Морісон та його 4 дружини – віряни фундаменталістської громади мормонів, яка була заснована 1977 року, щоб дозволити своїм членам вільно сповідувати свою релігію, яка включає в себе полігамний шлюб. Мормонський фундаменталізм є відгалуженням Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, Церква СОТ. Мормони-фундаменталісти живуть за принципами і практиками, яких більше не дотримується Церква СОТ. Зокрема, вони вважають, що багатоженство допомагає їм досягти найвищого рівня небес. Наймолодша дружина Абеля, 22-річна Менна Барлоу Морісон, розповідає, що вона добровільно погодилась одружитися з чоловіком. У квітні 22-го року в них народився син. Жінка сама виросла в полігамній родині. У її батька було 3 дружини та 40 дітей. Тепер Менна мешкає з Абелем Морісоном, його іншими дружинами Сьюзі, Бет і Мариною та їхніми 15 дітьми. Жінка каже, що через свою полігамну родину вона стикається з нерозумінням суспільства. Хоча визнає, що проблеми в родині існують, оскільки дружинам складно ділити свого чоловіка. Менна закликає інших людей бути толерантними до її родини. Вона зазначає, що через свій шлюб втратила багато друзів. І ось таке питання. Як ви ставитесь до моногамного шлюбу? Наталя, Дмитро?
Дозволимо Наталі першій відповісти.
Я не підтримую такий шлюб, я би не хотіла бути якоюсь енною жінкою. І, ну, це таке, це в кожної людини є свій погляд на те, як йому зручно, але я не вважаю, що це окей. Дмитро?
Я би не забороняв точно, тому що кожен має право, власне, жити як йому хочеться. Якщо дозволені одностатеві шлюби, то чому мають бути заборонені шлюби з декількома особами? Але, друзі, це ще не всі новини. На сьогодні маємо ще два важливих оголошення. Відбудуться вибори на мера Чикаго. Якщо не пройде Пол Валас, нам, українцям, і в тому числі білошкірим, буде дуже важко. Буде подія на підтримку Валаса в цю суботу, 1 квітня. Вона пройде біля Копернікуса центра з 10:30 по 11:30 AM, де, власне, Україна, українська діаспора, громада заявить про те, що ми підтримуємо саме цього кандидата, і будуть ЗМІ, буде преса. І важливо, коли переможе Пол Валас, що він знав про це і знав, як багато для його перемоги зробила саме українська діаспора. Тому всім, хто не байдуже майбутнє Чикаго, майбутнє взагалі нашої діаспори тут, приходьте в цю суботу, 1 квітня на 10:30 біля Копернікус Центр. І ще одне оголошення про те, що Українська католицька церква Різдва Пречистої Діви Марії буде мати таку славнозвісну ярмарку в п'ятницю 31 березня, тобто вже післязавтра з 5 по 7 PM буде продаватися риба копчена, макарони з соусом і вареники, українські вареники. А в суботу та в неділю, 1-2 квітня з 10 по 11 PM будуть продаватися паски, шинки, ковбаси, м'ясо і все-все інше, що можна назвати смаколими українського зразка. Тому звертайтеся до пана Андрія на місці, він вас зустріне, гарно проведе по парафії, розкаже, що до чого, і обов'язково допоможе вам вибрати щось до вашого великоднього кошика. На цьому з місцевих новин все, але ще є одна рубрика, до якої ми повернемось після.
Radio UA Chicago.